Дядько, що ви робите?
У нас сьогодні сварка. Молодий гарячий кавказький таксист десь летів на Ромена Ролана з пасажирами і влетів в клумбу. І мій хороший знайомий, Віталік, привіт тобі, власник великого таксопарку. Велика тобі уважуха за це. Просить терміново: Олеже, зроби. І навіть подейкують, що пасажири досі знаходяться в машині, їм треба швидко їхати. Тому максимально, наскільки можемо. Кажуть, що людям треба допомагати. Ова. Була тут дірка розміром як 3 по 5 копійок. Варимо обов'язково імпульсом. Залишилась маленька дірочка. Обов'язково простукуємо, тому що можна додати більше струму, а в принципі, опа, заливаємо. Опа, без пересадки пасажирів з таксі. І головне в цьому всьому, колеги, обов'язково простукаємо, щоб воно не репнуло. Це, до речі, молоток з історією. Це молоток покойного Миколи Скринник. З дозволу його дружини Галини Дмитрівни я взяв цей апарат із собою, користуюсь вже більше 10 років. Галина Дмитрівна, якщо бачите, великий вам привіт. Всіх обійняв.